Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І з наступного дня, з тридцятого вересня, у нас починається жовтневий тиждень стартів. Ну, інколи так буває, що один день минулого місяця у нас потрапляє в старти наступного місяця. Планую я поки що стартів не дуже багато. Бачите на екрані пірамідки. Я сьогодні погралася <laughs> трішечки, побудувала ось такі замки. Це в мене будуть невеличкі вироби. Ось з цих трьох пірамідок я планую вив'язувати шкарпетки. А ось з далекої великої чорненької вив'яжу ще одну маніжку. Після того, як подивлюся відео Наташі з каналу В'язалки від Наталки. Бо там щось я читала коментарі, щось там трішечки з цими маніжками спочатку було ніби одне, потім інше. Ну, подивлюся. То буде все попереду. І так, з чого я буду в'язати? Як мені подобається інколи вив'язувати з чогось. Ось цієї краси, яку ви бачите на екрані. Тільки з двох пряж я знаю метраж і склад. Все інше це не, невідомо. Етикетка цієї пряжі в мене вже загубилася, тому не пам'ятаю, а все інше буде приблизно. І так, перша пара. Ось такого наборчику, невідомої мені пряжі, це в мене все залишилося від попередньої пари шкарпеток, буде ще одна пара шкарпеток. Ось так. Може, смужечками кину, а може поверху пущу хеліксом. Подивлюся. Це перша пара. Наступна пара — це в мене також залишки. І ось таку пряжу, це давно вже купувала, ще в минулої зими. дев'яносто відсотків вовна, десять відсотків па, триста метрів на сто грамів. Ось ця пряжа сіренька. А це, не знаю, це в мене щось було в залишках. Вже подібну пару я колись вив'язувала, і буде ще одна така цікава пара. Тут трієчка і тут трієчка. Наступний, наступна пірамідка. Вирішила зробити ось таке поєднання пряж. Це знаю тільки, що сто відсотків вовна, яку нам писали, і написали приблизний метраж до всієї партії. Приблизно це триста метрів на сто грамів. Тобто ця пряжа також або три, трієчка буде, або спиці три з половиною.
І це також буде шкарпетки. І ось така цікава бобінка. Склад цієї, назву я не прочитаю. Склад цієї пряжі п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків акрил, триста метрів на сто грамів. Тобто, як бачите, в мене <laughs> майже вся пряжа для спиць трічка. Добре, що в мене їх багатенько. І так, після того, як я подивлюся відео від Наталі, бо ще вона вчора випустила, ще не дивилася, з цієї бобіни буде вив'язуватися або маніжка, або мітенки. Якщо встигну і те, і те, ну так і буде. Але не впевнена, <laughs> бо в мене може не вистачити спиць набору. Це поки що такі плани. Як буде в мене далі, я вам буду все показувати і розповідати. Хочу показати, як зараз виглядають мої шкарпетки. Ось поверху пішла хеліксом. Одна шкарпетка вже з п'яточкою, інша без. І в п'ятку я додаю ось таку котушкову ниточку в тон. Бачите, як гарно виглядає. Ось так зараз виглядає моя маніжка. Я відв'язала вже сам ворот і майже половину по лінії реглану. Розпочинаю старт, який, на який в минулому місяці мене не вистачило час, вистачило часу. У мене ось є така тканина, це вже залишки, я вже їх розібрала. Я з неї пошью подушку, а зверху нашью вишивку. Зараз на екрані ви бачите чудову різнокольорову пряжу і зразок. Це в мене буде в'язатися чайка разом з Оленою для, у спільному в'язанні, який веде Олена з каналу «Ще пара рядочків». В телеграмі це безкоштовне сумісне в'язання чайки. Пряжу не знаю назву, так як <laughs> частіше я й в'яжу. Не знаю що, але підбираю кількість ниточок, аби товщина ниточок співпадала. Не знаю що, але я щось. Так, сподіваюсь, в мене вийде те, що я запланувала. Сподіваюсь, що мені пряжі вистачить на те, що я запланувала. І так, я хочу, вже в мене зразок випраний, відпарений, і я хочу тепер зробити розрахунки і почати вив'язувати чайку. От і прийшов час підвести підсумки мого тижня стартів. Всього в мене вийшло п'ять стартів.
І тільки одна готова робота. Ну що ж, таке буває, бо щось осінь не дуже гарно впливає, тиск гуляє, багато не пов'яжеш. Самі розумієте. Давайте вам потихеньку розповім та покажу з того, що в мене зроблено. І почну я з готової роботи. Я дов'язала маніжку. Ось. Ось так вона виглядає. Чорний колір, може, не дуже видно, але ось видно, понизу я зробила резиночку, підгорлочко, підгорлочко. І хоча з такої пряжі я в'язала, і це були мітинки, резинка гарно трималася, але або це я горлечко широкеньке зробила, або тоді мені так здалося. Так, маніжка в мене готова. Була дописати ще один старт «Чайка». І з нього я і почну. Я вам показувала, я вам показувала пряжу, яку я обрала для чайки, і почала вив'язувати. Зробила фабричний набірний край, почала вив'язувати резинку один на один і одразу робити ось по резинці по центральній лінії додавання петель. Ось так вона виглядає. Поки що я в'яжу на двієчці, на шістдесят сантиметрів це спиці, а потім буду переходити вже на інші, більшого розміру. В мене є один старт, який називається подушка. Так. Я розкроїла тканину так, як в мене виходить. Трішечки не виходить, як я задумала, буде трішечки менша подушка, але вона буде ось така м'якенька. Розкроїла, ручками обібрала всі залишки тканини, яка сиплеться, і поки що вручну обметала краї. Бо якщо шити з цієї тканини, вона дуже сипеться. Ну, як краї, хто знає, це штучна махра, це я колись купувала у Харкові Гранд Текстилі таку тканину. Це старі-старі запаси, мабуть, ще до... Да, це, це в мене ще купувала тканину ще до початку карантинів. І ось так вона в мене була, бо шила іграшки з такої тканини колись, і подушки дитині шила у гуртожиток. Ну, було багато тканини. Це вже залишки, залишки, залишки. Так, подушку я розкроїла і обметала поки що краї. А далі йдуть три пари шкарпеток. Ось перша шкар... пара шкарпеток. Ось я відв'язала Я їх в'яжу паралельно. Одну шкарпетку відв'язала до п'яти, а на другій шкарпетці відв'язала п'ятку з додаванням ось такої котушкової ниточки в тон, а до клину підйому не дійшла. Це найбільше відв'язана частина шкарпеток. В'яжу я ці шкарпетки на спицях три нуль. Пару шкарпеток я розпочала на спицях три з половиною. От відв'язала резиночку і трішечки по-іншому думала вив'язувати, але ось така світло-блакитна пряжа, вона тонша. І коли в'яжеш, це видно. Тому буде тільки одна смужечка ось такої блакитної пряжі, а далі піде все, всі шкарпетки ось такі темно-сині однотонні. І останній мій старт, шостий, це також пара шкарпеток, <laughs> відв'язана вона найменше. Також я їх в'яжу на спицях три нуль. Це я від, тільки відв'язала трішечки резинку і почала вив'язувати хелікс. Це я планую такий коричневий колір вив'язати по халявці хеліксом, тому починаю трішечки резиночки відв'язала, п'ять рядочків почну хелікс, а потім вже будуть тільки однотонні такого кольору шкарпетки. Стартів багато, тільки одна готова робота і старти дуже маленькі. Ну що ж, таке таке ж буває. Посилання на організатора наших стартів Олену Буганову та всіх, хто приймає участь у цих шалених стартах, ви знайдете, як завжди, в описі під відео. Приходьте, будь ласка, дивіться, надихайтеся, починайте роботи, в'яжіть роботи, приєднуйтесь. І хай в вашому житті буде багато здоров'я, багато гарних новин, щасливих довгоочікуваних зустрічей та дзвінків. До зустрічі, любі, до наступних відео.